Добрий день, шановні пані та панове. Добрий день, шановні студенти, викладачі, гості академії, першокурсники та батьки. Радо вітаємо вас із Днем знань, початком нового навчального року та посвятою першокурсників у студенти Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського. На сцену запрошується ректор Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського, професор, академік Національної академії мистецтв України Максим Тимошенко. Доктор філософських наук, професор, перший віце-президент Національної академії мистецтв України Валерій Бітаєв. Заслужений діяч мистецтв України, режисер, військовослужбовець, майстер першого курсу режисерів музично-драматичного театру кафедри сценічного мистецтва Ахтем Сейтаблаєв. У виконанні студентського хору академії та оркестру оперної студії прозвучить гімн України. За диригентським пультом головний диригент оперної студії, диригент Національної опери України Сергій Голубничий.
Слава Україні! До вітального слова запрошується ректор академії професор Максим Тимошенко.
Дорогі друзі, дорога консерваторська родина. Хвилиною мовчання. Давайте вшануємо наших героїв. На жаль, ті герої, які у нас є втрати, ви про це знаєте. І вічна слава героям. Хвилина мовчання, будь ласка. Щодня і сьогодні ми дякуємо воїнам-захисникам, які захищають рідну землю і нас з вами. Саме завдяки Збройним силам України ми маємо можливість розпочати сьогоднішній новий навчальний рік. І я переконаний, як і всі ми, що Україна вистоїть і переможе. Я хочу звернутися до нашої молоді, до наших юних колег, першокурсників. Дорогі юні колеги, ви приєднуєтеся сьогодні до великої консерваторської родини. Ви будете навчатись в одному з найкращих вузів світу. Єдиний вуз, який входить із України в топ-100 QS рейтингу найкращих вузів мистецьких світу, який виборює всі рейтинги, який дійсно несе славу видатних вчителів, славу видатних наших батьків, І я, ви знаєте, щиро щасливий, що доєднаєтесь, яка у нас красива молодь, які ви красиві, яке ваше майбутнє пов'язане з найкращим вузом нашої держави і світу. Тому у добру путь і разом до перемоги. Віват Академія і слава Україні!
До слова запрошується доктор філософських наук, професор, перший віце-президент Національної академії мистецтв України Валерій Вітаєв.
У мене не настільки поставлений голос, як у Максима Олеговича. Це дійсно людина, яка має таланти всі, і навіть його дар вокальний, я думаю, дає моральне право йому очолювати от нашу любиму Київську консерваторію, ну, як зараз називають, Національна музична академія. Завдяки чому авторитет Всесвітній консерваторії? Завдяки, перш за все, тому професорсько-викладацькому складу, який працює в цьому закладі. Це дійсно найпрофесіональніші, високоморальні люди, які віддають все своє життя, всі свої сили, таланти для того, щоб авторитет українського мистецтва, української музики був на рівні світових найвищих гатунків. Так само це і випускники консерваторії. Дійсно, це фахівці найвищого гатунку. І ми пишаємось тим, що саме Київська консерваторія дає таку підготовку молодим фахівцям. Тому я вітаю перш за все молодь, яка на сьогодні здобула право навчатись в цьому навчальному закладі. І сподіваюсь, що ви дійсно будете представляти гордо і достойно ім'я нашої любимої консерваторії. В добрий час вам і всього найкращого. Дякую.
Дякуємо вам. До слова запрошується заслужений діяч мистецтв України, режисер, військовослужбовець, майстер першого курсу режисерів музично-драматичного театру кафедри сценічного мистецтва Ахтем Сейтаблаєв.
Дякую, доброго дня, бажаю здоров'я. По-перше, користуючись нагодою, хочу подякувати в чергове, подякувати Музичній академії за співпрацю, за допомогу, за братнє плече. Від імені командувача Сил територіальної оборони, від імені командира, начальника відділу комунікацій командування Сил територіальної оборони хочу висловити подяку і передати цей пам'ятний знак Максиму Олеговичу. Дякую вам. Дякую вам. І дозвольте зачитати офіційно: за підтримку фестивалю «Війна в об'єктиві» та відкритість до важливих ініціатив у сфері журналістики, пам'яті та правди. Треба сказати, що саме тут, в приміщенні академії, за допомоги академії, особисто Максима Олеговича, відбувся цей другий фестиваль військової журналістики. Дякую.
Шановний Артем, вже наш викладач, це велика гордість, що у нас такі викладачі, і це велика відзнака всього колективу, яку ми будемо берегти. І дякую вам, і дякую за те, що ви робите, і за те, що ви бороните нашу державу в Збройних силах України. Дякую.
Дякую вам. Це велика відповідальність і велика емоція допомогти власним досвідом, власними помилками, в тому числі, молодим спеціалістам опанувати або зробити перші кроки в режисурі музично-драматичного театру. Я так само хвилююся, як хвилюєтеся ви. Але я знаю, що будь-яка велика дорога починається з першого кроку. Від себе даю вам слово, що ви будете опановувати свою професію не тільки тут, в чудовому закладі, а й разом зі мною на знімальному майданчику, разом з представниками військової журналістики, в тому числі, тому що відчувати сьогодення, приймати участь в створенні інформаційного контексту, наративу, тим самим підтримувати силу оборони, підтримувати самих себе, мотивувати кожного, хто з вами буде співпрацювати і спілкуватися, це визначає те, що ви маєте бути залученим в життя якомога щільніше. Дякую вам за довіру, дякую професорсько-викладацькому складу Музичної академії, дякую, Максиму Олеговичу, вам і дякую нашим студентам за те, що обрали цю академію для того, щоб почати свій крок в професії. Дякую вам і в добру путь.
Дорогі колеги, родина, ще хочу передати вітання від голови наглядової ради третього президента України Віктора Андрійовича Ющенка. Він вітає весь колектив, дуже багато він щойно телефонував, передав дуже багато слів. Також є звернення до колективу ТВО міністра культури та стратегічних комунікацій Тетяни Бережної. Теж вітання всьому колективу. Передаю багато слів, ну, ви розумієте, що вітаю цей колектив, першокурсник, перш за все. І саме головне, хочу побажати нам миру, Щоб був мир, і щоб уже цей випуск, щоб ми в мир на Україні працювали. І вітаю всіх. І Віват Академія! І слава Україні!
Давньою традицією для нашої академії є вручення першокурсникам символічного студентського квитка. Для урочистого вручення на сцену запрошується студентка першого курсу фортепіанного факультету Юлія Чорнобай.
Дякуємо вам за привітання та здійснення почесної місії. Запрошуємо вас до глядацької зали. Вітаємо оплесками студентський хор академії, художній керівник і диригент, Герой України, народний артист України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, професор, академік Євген Савчук. Хочу нагадати глядачам, що у разі оголошення повітряної тривоги ми зупиняємо наш концерт і просимо усіх прослідувати у найближче укриття. Посвята першокурсників у студенти академії – це чудове свято. Від усього серця щиро бажаємо новому поколінню захоплюючої подорожі у світ творчості, професійних знань і здійснення мрій, а викладачам і надалі передавати вихованцям знання, майстерність і безцінний досвід. А тепер слово мають наші першокурсники. Сергій Борткевич, «Капріз де ламур», виконує студентка кафедри спеціального фортепіано номер 2 Юлія Чорнобай.
Семен Гулак-Артемовський. Молитва Андрія з хором із опери «Запорожець за Дунаєм». Виконують Олександр Нікіфоров, випускник нашої академії, соліст оперної студії і соліст Національної опери України, хор та оркестр оперної студії. За диригентським пультом Сергій Голубничий.
Олександр Нікіфоров, хор та оркестр оперної студії. Диригент, головний диригент оперної студії, диригент Національної опери України Сергій Голубничий.
Щиро вітаємо всіх із початком нового навчального року. Нехай цей рік для всіх стане початком підкорення нових мистецьких вершин. Дякуємо всім за увагу. Головне, бажаємо мирного неба, невичерпного натхнення. Бережіть одне одного і до нових творчих зустрічей.